Вітаю вас на моєму каналі. Я сьогодні зранку ось приїхала в місто по справах швиденько і хочу вам показати ось такий парк, який дуже подобається діткам. Бо тут динозаври є. Зранку тут гарно, ще нікого немає. Так, пішла я.
Привіт, друзі, ближче. Я вже вдома. Я сьогодні рання пташка. Зазвичай я оце приїхала, а зазвичай в цей час я тільки їду в місто. А так, думаю, треба раненько, бо сьогодні я надумала пекти пасочки. Хоч сьогодні п'ятниця, але я не забобонна. Коли є час, тоді випікаю. Я оце зазвичай або п'ятниця, або субота. В четвер це дуже рано. Я люблю, щоб вони були свіженькі. Якось так. І, ну, за забобони. Взагалі, паска це така прісне тісто. А в нас виходить така здоба гарна, так що можна сказати, що це можна хоч кожен день його випікати. Так що якось так. Зараз підемо подивимося, що я там купила. І будемо приступати до, до роботи. Купила я ще формочки. У мене є, але іще взяла. Прикраси також є, ще взяла. І саме головне, це ціна на яйця впала. Я не пам'ятаю. Знаю, що двадцять, двадцять дві чи двадцять одна гривня. Взяла ось два десятки. Так що зараз переключаємося на яйце, бо ціна впала. Женьку взяла ось таке. Йому саме більше, що йому подобається, це вирізати. Ось там займається дитина. Так, що я ще взяла? Взяла ось такий сир адигейський. Хочу зробити коржики там одні смачні. Побачила і тепер і собі ж хочеться. Так, лимон на пасочку. Потім я взяла ще ось плавляний сирок буде супчик. Паска не паска, а супчик треба. Так, що я взяла? Сир. Ось такий зараз по акції, до речі, в Маркетопт. Він сорок чотири чи що гривні, чи сорок. Ковбаска на олів'є. Нічого такого робити, знаєте, виготовувати не буду, там ковбаси різні, ні. Зроблю салатик якийсь, там картопелька, купила м'яско, чи шашлик, чи просто стушити. І все.
Так, забрала я перше тісто з холодильника. Це тут опара стояла окремо, потім додавалися ще яйця, масло. І ось таке воно вийшло. Тут було трішки зовсім у миски, десь отак. Вон піднялася, зараз ложку візьму.
Дивіться, яке гарненьке. І зараз буду додавати ще одне тісто. Замісила ось тут яйця йдуть. Ну, я рецепт не даю, звісно, бо вже пізно, вже нікому він не треба. Яйця, потім масло, цукор, лимонний сік обов'язково я дуже люблю запах лимона в ось такій випічці в пасках і в калачах різдвяних. Мені треба обов'язково, щоб він там був. І зараз буду все це сюди додавати. А, пахне вже лимончиком. Я вже замісила. Ось таке тісто виходить, воно, як сказати, не дуже забите, вимішане. Дуже гарно місила <laughs> його. Більше як десять хвилин, але воно, ну, борошна так багато нема, бачите? Зараз олійкою змастила, треба зараз оце повитирати мисочку. І буду накривати, і нехай воно підходить. Разок підійде там е, за півгодинки, потім знову його е, перемішати, і нехай вже підходить години дві. Треба, щоб довго підходило. Це стою і думаю, якось так дивлюсь, наче і маловато, але піднімаю тут тіста такого, ну, кілограма три, напевно. Тож подивлюсь. Хотіла ще сметаною замісити, але поки не буду. <laughs> Ще завтра час є, якщо мало буде, то зробимо ще. Так, зараз винесла курчаток перший раз на вулицю. Тут буде туди далі холодок, але поки нема холодку, то я прикрию. Щоб їм сонечко не так пекло. Вчора зробили ось таку клітку. Так, курчатка. А я так зроблю. Не всі. Вони влізли. Давайте, виходьте, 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 виходьте. Будуть ще боятися, бо ми вчора пробували, то вони повсідалися і сиділи. Так, закриваю. У нас тут котики бігають, не тільки наші. Страшно? Нічого, ви розгуляєтеся і буде класно. Будете шукати черв'ячків. Так, пішла другу партію набирати.
Все, цих стрес. Зараз вам холодочок зроблю, водички, все, їсточки принесу. Все буде. Поставила їм їсти, водичку. Деякі вже зрозуміли, що треба робити, щось шукають, щіпають, а деякі лежать, лапи витягнули. О, гребеться, купається. Сіла я тут біля курчат, дивлюсь, що вони тут поробляють. Такі кумедні, одні розляглися, тільки що підійшла, думала, він вже того. А він просто розлігся, чи то на сонечку так зрадів, чи що, не знаю. Зараз посижу трошки, піду далі по справах. Тісто на паску підходить, кекси печуться в духовці вже стоять. І, до речі, вибило мені тільки що відео, що немає значення, в який день пекти паски. Головне, щоб з чистими намірами, з чистою душою. А не написано ніде, що сьогодні можна, завтра ні. Так що якось так це відповіла, бо знаю, що будуть писати, що не можна. Ну, не знаю, наперед. Будуть, не будуть, відповіла. І сьогодні ще в нас, можна сказати, такий вихідний день, бо в нас сімейне свято. Сьогодні десять років з дня нашого весілля. Разом ми трошки більше, а от в шлюбі десять років, третього травня. Тож сьогодні зробимо шашличок і будемо відпочивати. Ну як? Ввечері просто трошки така вечеря в нас буде. Сімейна втрьох. Дякую, що ви дивитеся, що пишете коментарі. Я знаю, що і вас зараз також часу не вистачає, бо літо прийшло, ну не літо ще, звичайно. Тепла пора прийшла, роботу принесла. Але велике вам дякую, що знаходите той час і дивитесь наші відео.
Ось так підійшло тісто. Зараз буду відкривати і викладати формочки і знову чекати, поки підійде. Одна у нас робота чекати, чекати. Такі пасочки у мене вийшли. На камері трошки вони такі чорненькі, але вони такі не є. У нас вже зараз вечір. Ой, димить. І ось у нас буде така вечеря. Три перепілочки і три крила. Якраз нас троє, а всім вистачить. Такі. Так, ось так ми їх ще змащуємо, щоб вони апетитні такі були. Зварили там, ну, доварюється пюрешка, салат. І у нас така вечеря. До речі, на новому мангалі. Ну, як на новому, він же в сараї три роки десь стояв. Але ми його зварили і ось є. Бо в нас оцей щось
Треба якось удосконалити це з цього з бойлера. А це тут вже таке залізо. Яке воно тут? П'ять, да?
Троечка.
Троєчка? Та мені
Да тут п'ять нема.
таке воно дебеле. Тут зараз вже будемо заносити курчат, бо вечір, холодно вже, вже все. Досить для першого разу. Ми будемо вечеряти, звісно, що треба насипати картоплі, все приготувати на стіл. Але хочу сказати, ось сьогодні я готувала пиріжки. Ну як, тут а, трошки пиріжків, то коржик такий за рецептом пані Любов. Вам привіт, дякую за такий смачний рецепт. Канал Кухня з кишені, там дуже багато цікавих різних рецептів. Я багато чого собі беру. І такі вони смачні вийшли. Ну, я такі пиріжки на кефірі, звісно, готувала. Тут зелень іде, кріп, цибуля, яйце, але ще вона додавала сир або моцарелла, у мене адигейський, і вийшло, ну, дуже смачно. З сиром я ще не робила, тож мені дуже сподобалося, буду таке робити. Такі вони м'якенькі, ну і, звісно, перепілочки наші. Такі манюпуньки, ну, будемо куштувати. Такі гарні. Велике вам дякую за перегляд, за ваші коментарі. Всього вам доброго і до нових зустрічей. Пока-пока.